Наприкінці червня 1923 року 25-річна жінка, яка не мала досвіду виживання в дикій місцевості, виявилася повністю ізольованою на північному острові Врангеля, маючи за компанію лише кота. Як так вийшло, що мешканка одного з корінних народів Аляски, інупіатів, опинилася абсолютно самотньою так далеко від дому і змогла цілих 2 роки виживати у надважких морозних умовах Арктики? Я вам зараз розповім. А ви тим часом перевірте, чи підписані на цей канал, аби не пропускати наступних цікавих роликів. Отож, ім'я сьогоднішньої героїні Ада Блекджек, котра народилася 10 травня 1898 році у віддаленому поселенні Спрус-Крік у штаті Аляска. Мати Ади перевезла її сестрою до міста Нома у віці 8 років, після того, як батько родини помер від харчового отруєння. В новому місті дівчинка виховувалася у методистській місіонерській школі, де навчилася читати та писати англійською мовою, а також шити й готувати. І вже у 16 років Ада вийшла заміж за Джека Блекджека, колишнього мисливця та водія собачих упряжок, і переїхала назад у Спрус-Крік. Після заміжжя Ада народила Джеку аж 3 дітей, однак через погані умови та бідність лише одна дитина з 3 змогла пережити раннє дитинство. Це був син на ім'я Беннет. Загалом життя з чоловіком було нещасним та сповненим знущань, але врешті через 5 років шлюбу чоловік покинув Аду, залишивши її самотньою, без грошей та з маленьким сином на руках, котрий хворів туберкульозом. Не маючи куди більше йти, Ада пройшла понад 64 кілометри назад до Нома, більшу частину шляху тримаючи на руках свого хворого сина. Прибувши в місто, жінка була змушена помістити його в дитячий притулок, адже не мала достатньо ресурсу, аби добре опікуватися ним. Сама ж жінка пішла на роботу швачки, де невпинно працювала, аби заробити достатньо коштів та дати сину достойне життя. Це було її головною ціллю. Приблизно в той же час, а саме у 1921 році, до Нома приїхав відомий канадський дослідник Вільямур Стефансон, котрий шукав англомовні родини корінних жителів Аляски, аби ті приєдналися до експедиції на далекий острів Врангеля, який Вільямур хотів зробити частиною Британії або Канади. Взагалі, цей Вільямур багато чого хотів, а найбільше слави та визнання інших науковців, які розпочали відноситись до нього зневажливо через один випадок.
Спершу з 1906 по 12 роки Стефансон багато подорожував незвіданою пустелею Східної Арктики і, на відміну від інших дослідників, уважно досліджував та переймав звичаї корінного народу інуїтів. Тобто чоловік навчався у них, вивчив мову, одягався, як вони, їв, як вони, полював і подорожував з ними, і врешті написав про них відгукуючі статті, які пропагували Арктику як місце, де сім'я може жити так само комфортно, як і на Гаваях. Саме у той період багато вчених його поважали, а канадський уряд підтримував і навіть проспонсорував одну експедицію у 1913-16 роках, метою якої було дослідження нових земель Арктики. І на цю експедицію було виділено аж 3 кораблі – «Карлук», «Мері Сакс» і «Аляска». Але оскільки 1913 рік був особливо несприятливим, усі експедиційні кораблі замерзли у льодах, перш ніж вони змогли досягти початкового пункту призначення – острова Гершель. Тоді Стефансон зробив те, за що його засуджують понині. Він покинув головний корабель «Карлук» восени і пояснив це тим, що він і 5 інших членів експедиції підуть на полювання, щоб забезпечити екіпаж свіжим м'ясом. Однак ті, хто залишились на кораблі, підозрювали, що Стефансон пішов навмисно, передбачаючи, що корабель буде віднесено рухомою кригою, що й сталося пізніше. Цей корабель з капітаном Робертом Бартлетом та іншими учасниками експедиції на борту дрейфував на захід разом із льодом і зрештою був розчавлений та затонув, забравши з собою 7 життів. У наступні тижні ті, хто вижив, намагалися дійти 130 кілометрів по льоду до найближчого острова, але за час цього походу загинуло ще 4 людини. Острів, до якого вони добрались, і був островом Врангеля, де вони остаточно залишились, очікуючи порятунку. Капітан затонулого судна та ще один чоловік вирішили вирушити через замерзле море до Сибірського узбережжя в пошуках допомоги, пройшовши близько 161 кілометр. За допомогою місцевого населення Сибіру пара зрештою досягла Аляски, але умови морського льоду завадили будь-якій негайній рятувальній місії для іншої частини команди. Таким чином, чоловіки більше як півроку виживали на острові Врангеля за рахунок полювання на дичину, хоч і відчували гостру нестачу їжі та були стурбовані внутрішніми незгодами. До їх остаточного порятунку у вересні 1914 року ще троє членів команди померли, двоє від хвороби і один за насильницьких обставин, і лише 14 чоловіків вдалося врятувати. Незважаючи на цю провальну експедицію, Стефансон загорівся новою ідеєю дослідити загадковий, здебільшого закритий льодом, острів Врангеля, який розташовувався у 402 кілометрах на захід від Аляски та приблизно за 161 кілометр на північ від Сибіру.
Звісно, якщо ви подумали, що цей острів підозріло близько до Росії, то я вас розчарую і скажу, що у 1916 році цей острів Російська імперія визнала частину своїх територій, хоча першодослідниками острова не були росіяни. Якщо коротко, то з великою бідою та вже недовірою канадського уряду вчений таки зміг добитись невеликого фінансування цієї нової експедиції. Коли ж Стефансон наймав команду на Алясці, то місцевий начальник поліції Нома Джордан, котрий знав Аду, розповів жінці про цю експедицію, адже вважав її чудовою швачкою, яка могла б добре підійти для місії, для якої потрібен був хтось, хто б шив хутряний одяг для команди. Звісно, Аду зацікавила дана пропозиція, а коли жінка почула про умови праці, такі як неважка робота шиття та приготування їжі для членів команди у безпечному місці з зарплатою в $50 на місяць, вона зраділа та погодилась, адже все здавалося дуже привабливим та високооплачуваним на той час. Але найбільшою та невідомою для інших членів команди проблемою було те, що головний дослідник не мав жодних реалістичних уявлень про те, що їх чекає на острові. І найнявши команду з 5 наївних молодих людей – Алана Кроуфорда, Мілтона Гале, Лорна Найта, Фреда Маурера та Ади Блекджек, вони вирушили на острів, маючи харчів лише на півроку. Команда добиралась через Чукотське море, і за період їхньої подорожі до них також приєдналося експедиційне кошеня на ім'я Вікторія, яке народилося на кораблі і було подароване їм капітаном. З того моменту кішка вважалася оберегом та символом вдачі. Загалом подорож до острову пройшла спокійно, і сам острів здебільшого відповідав описам Стефансона, однак Ада помітила, що він був в рази більший та безплідніший, аніж переконував дослідник. Саме через це хвилювання жінки посилилося, і вона захотіла повернутися додому.
Спочатку я подумала, що повернуся, але вирішила, що це буде нечесно по відношенню до хлопців, зізналася вона у своєму щоденнику.
На острові дослідники поставили прапор Великої Британії та почали святкувати своє успішне прибуття. Лиш Ада мовчки пішла на пляж, аби інші не бачили, як вона плаче, спостерігаючи за відходом корабля, який був єдиною надією знов побачити сина. З моменту прибуття Лорн Найт також розпочав вести власний щоденник. У ньому він докладно описував події дня, спостереження за місцевими тваринами та погодні умови. Сама ж Ада з'явилась у його щоденнику 16 вересня 1921 року, де він пише про неї так.
З нами є жінка-ескімоска, яка зайнята шиттям одягу, і в неї все дуже добре. Але те, що спершу почалось як хороше виконання роботи, різко змінилось за декілька тижнів. З щоденника Найта стає ясно, що у жінки були емоційні спалахи, вона періодично відмовлялася від шиття, боялася прихованих намірів своїх колег, усіх крім Кроуфорда, адже останньому вона довіряла і він їй романтично подобався. Також Ада відмовлялася від їжі, тинялася довкола табору та постійно висловлювала занепокоєння, що вона більше ніколи не побачить свого дому. В тому щоденнику Найт називав її втраченою та дурною жінкою. Очевидно, що Аду охоплювала надзвичайна тривога та апатія. Вона стала замкнутою та не виконувала своїх робочих обов'язків протягом тижнів, що в свою чергу спричиняло агресивність решти членів групи.
Швачка відмовилась сьогодні латати пару чобіт, тому я прив'язав її до флагштока, поки вона не пообіцяла їх відремонтувати. Доброта не прискорює, я попробую щось сильніше. Із щоденника Лорна Найта від 23 листопада 1921 року.
І хоч Найт спершу відносився до жінки нормально, згодом він розчарувався і жахливими методами примушував її працювати, не лише прив'язуючи, а й залишаючи на ніч на вулиці, де постійно було неймовірно холодно та небезпечно. Вважається, що подібний стан жінки був спричинений арктичною істерією, психічним станом, який може розвинутися через постійні низькі температури та полярні дні та ночі. Тобто, коли певний період часу сонце є постійно і немає ночі, або коли протягом місяців немає сонця і ти живеш в темряві. Загалом це явище є спільним для жителів усіх арктичних регіонів, адже часто спостерігалося саме у них. Хоча також були випадки спостережень подібного стану в моряків, які довгий час застрягали на мілині. Але варто зазначити, що дослідники все ще дискутують про наявність даного захворювання і вважають ці стани поєднанням інших захворювань. Саме через ці події та відношення чоловіків до себе Ада боялась за життя, бо розуміла, що являється лише тягарем для інших. Відтоді вона потрошки почала приходити до тями та більше працювати, адже чітко вирішила, що вона повинна вижити попри все, аби знову побачити свого сина. Це все відбулося до початку сурової зими, і коли вона настала, п'ятеро людей і один кіт об'єдналися на острові Врангеля та вдало пережили температуру у мінус 47 градусів. Ви можете задатися питанням, чому лише 5 людей залишилось на острові, адже з самого початку їх прибуло 6. А все тому, що головний дослідник Стефансон повинен був повернутися до Канади, аби вмовити уряд до літнього періоду надалі фінансувати його дослідження.
Однак, коли Вільям Мур повернувся на рідні землі з перемогою в присвоєнні острову, про це дізнались уряди Росії та США, котрі не були в захваті від цього, оскільки теж претендували на острів, а канадський уряд відмовився продовжувати фінансування експедиції. Оскільки команда ще не знала, як йдуть справи у Стефансона, вони почувались відносно добре до літнього періоду, і команда потрохи досліджувала острів, змінюючи свої місця проживання. Чоловіки навчилися відбиватись від диких тварин та полювати, але основні запаси їжі потроху закінчувались, і група очікувала ще одного корабля, котрий або доставив би ще їжі, або ж забрав би їх додому. Але ні того, ні іншого не сталося, адже далеко в Канаді Стефансон ледве знайшов інвесторів, котрі заплатили за корабель до острову, який повинен був доставити життєво важливі продукти та зброю. Але через товсту кригу він не зміг навіть наблизитись до пункту призначення. Якщо ви задаєтесь питанням, чому зброя та додаткова їжа на острові була настільки важливою, то час трішки більше дізнатися про цей далекий острів. Отож, острів Врангеля або острів білих ведмедів є найбільшим місцем розмноження білих ведмедів, адже саме на ньому зафіксована найбільша щільність барлог у світі. Тобто це і була одна з найбільших проблем для канадської групи. На цьому острові та біля нього також проживають бородаті і кільчасті тюлені, моржі, олені та комірні лемінги, котрі є основними джерелами їжі для місцевих м'ясоїдних тварин, а саме песців, росомах та вовків. До речі, дуже цікавий факт, що саме на цьому острові найдовше в світі проживали шерстисті мамонти. Близько тисячі особин жили ще 6 тисяч років після вимирання мамонтів у рештах частинах світу. Площа острова складає 7600 квадратних кілометрів. Для порівняння це майже як наша Чернівецька область. А от клімат є дуже суровим. До прикладу, майже весь рік, окрім 3 літніх місяців, температура тримається мінусових позначок, а найнижчою з зафіксованих температур було мінус 57 градусів. Тому лише літом, коли температура досягала плюс 6 і танули льоди, можна було добратися до острову. Ну і звісно, важливо знати, що острів на 2/3 займають гори, а з рослинності в основному росте мох, трава та кущі. Тобто вирощувати якісь овочі на острові практично неможливо. Але, повернувшись додому, Стефансон легковажно заявив пресі, громадськості та батькам команди Врангеля, що хвилюватися немає про що. Він був впевнений, що його підопічні переживуть другу зиму і наступного літа він відправить ще одну місію, щоб повернути їх. Але п'ятірка на острові була не така оптимістична. Коли стало очевидно, що допомога не прибуде, вони почали думати, чи варто їм спробувати втекти сухопутним шляхом до Сибіру, коли море замерзне.
Чоловікам довелося чекати протягом довгої осені, поки морський лід затвердіє і потовщиться настільки, щоб витримати вагу їхніх важких саней. Кроуфорд і один його супутник Лорн Найт спробували здійснити небезпечну подорож. Знаючи, що існує значний ризик їхньої смерті, Кроуфорд підготував заповіт, створивши траст для надання щорічної нагороди в приватній школі, яку він відвідував і яка приєднана до університету Торонто. До речі, там ще досі вручають премію Алана Кроуфорда з хімії та фізики. Отож, 7 січня 1923 року він, Найт і 5 собак вирушили в дорогу. Місія швидко зіпсувалася, адже після року недоїдання ні в них, ні у собак не було достатньо енергії, щоб тягнути свої 300-кілограмові упряжки через Арктику в найтемніші дні зими. Обидва дослідника постраждали від сильного обмороження і через 13 днів здалися та повернулися до табору. Але чим далі йшов час, тим ставало гірше. Саме через брак потрібних вітамінів у Найта з'явилися тривожні симптоми, такі як блідість шкіри, кровоточивість ясен, швидка стомлюваність, які з часом переростуть у випадання зубів, болі в кістках та суглобах та повне знедуження хворого. Це все дуже лякало інших членів групи, які розуміли, що якщо попри виснаження вони самотужки не знайдуть допомогу, до літа їм не вижити. Саме тому Кроуфорд вирішив зробити другу спробу перетнути Сибір разом із двома іншими чоловіками, залишивши Найта під опікою Ади Блекджек. Коли ж температура впала до приголомшливих мінус 56 градусів, Ада приготувала всю їжу, яку могла в дорогу, та відправила їх з надією на власний порятунок. На жаль, з того часу цих трьох чоловіків більше ніхто не бачив, а Ада, кішка і Найт залишилися на острові Врангеля одні. Нам зараз можна лише уявити, яку велику відповідальність чоловіки поклали на плечі тендітної жінки, котрій за період їхнього виживання ніхто не дозволяв ні полювати, ні ремонтувати табір, ні досліджувати острів. Але попри страх та тривогу, з того часу, як жінку залишили на острові за головну, вона дуже серйозно поставилась до цієї відповідальності, навчившись самостійно ставити пастки, щоб добувати їжу для раціону. А усі свої успіхи Ада записувала в щоденник.
Зроблено 14 березня 1923 року. Перша лисиця, яку я спіймала, була в середині лютого, а ще три 3 березня. Потім 13 березня я зловила три білі лисиці, що робить разом 7 лисиць. 14 березня я мала сильний головний біль і приймала аспірин, але це не спрацювало. Ще 12 березня я встановила 8 місць пасток, по 2 в кожному місці.
Також Ада більш як півроку шанобливо доглядала важкохворого цингою Найта. Якщо хто не знає, то цинга як хвороба виникає внаслідок браку вітаміну С, коли люди довго не мають доступу до свіжих овочів та фруктів. Ада слугувала Найту і медсестрою, і лікарем, і компаньйоном, і мисливцем, і навіть лісником. Але незважаючи на це все, Найт безперервно лаяв її, звинувачуючи в тому, що вона погано піклується про нього. Він навіть дійшов настільки далеко, що стверджував, що її чоловік мав рацію, знущаючись над нею та покинувши її, що не дивно, що її двоє дітей померли через її некомпетентність і що Ада безсумнівно намагалася вбити Найта, безперервно моривши його голодом. Найт висунув ці звинувачення, незважаючи на те, що, попри власний голод, Ада завжди віддавала йому більшу частину дичини, яку полювала, разом із найкращими шматками м'яса. Крім того, вона поклала Найта на ліжко з мішків з вівсянкою, які могла обертати, щоб запобігти пролежням, а також клала теплі мішки з піском на його ноги, щоб вони не обморозились. Хоча Ада терпіла знущання Найта, у своєму щоденнику вона висловлювалася так.
Він ніколи не зупинявся і не думав, як важко одній жінці зайняти місце чотирьох чоловіків, як важко працювати з деревом і шукати для нього щось поїсти.
І жінка була права, адже до того, як Найт захворів, усі четверо чоловіків розподіляли обов'язки між собою, аби швидше справлятись із життєво важливими справами, такими як рубання дрів для тепла та приготування їжі Адою, вбивання більшої кількості дичини, а також вони мали можливість постійно чергувати, щоб вчасно помітити небезпеку у вигляді білих ведмедів. 4 травня жінка зробила запис, який чітко показує її страх залишитись зовсім самою, попри знущання хворого Найта.
Вітер сильний із заходу, тому я не можу вийти сьогодні. Добре, що полагодила пічну трубу. Учора ввечері мені наснилося, що Найт і я були зовсім одні, а потім Найт взяв одну собаку і з нею виїхав до Сибіру, покинувши мене зовсім одну.
Далі, ближче до середини травня, Ада навчилась стріляти з рушниці й чистити її та більш вправно розставляла пастки. Але час йшов, а Найту ставало все гірше та гірше. І 23 червня 1923 року страх Ади залишитися повністю самотньою на острові став реальним. Жінка записала його смерть на друкарську машинку, залишену одним із членів екіпажу, а потім відкинула гнітючий відчай, твердо вирішивши, що їй потрібно вижити, щоб знову побачити сина Беннета. Оскільки Ада не могла ні фізично, ні емоційно витягнути тіло зі спальника, аби поховати, вона збудувала барикаду з дерев'яних ящиків довкола, аби захистити його від тварин, а сама взяла кішку та перебралася до іншого намету, який довелося підлатати. Важливо те, що хоча на початку подорожі Ада була абсолютно недосвідчена в полюванні, пастках та інших навичках виживання, вона вижила в невблаганній пустелі острова Врангеля протягом кількох місяців.
Жінка самотужки зміцнила стіни намету сховища корягами, побудувала платформу для сну, змайструвала піч із порожніх банок, а поверх намету влаштувала оглядовий майданчик, щоб спостерігати за білими ведмедями. Для полювання тюленів Ада побудувала уміати або шкіряні човни, які виглядають просто вражаюче. Вона також полювала на птахів, ловила лисиць, збирала яйця птахів та шила теплий одяг, незважаючи на ті ж початкові симптоми цинги, які були у Найта. Але важливо зауважити, що хоча всі докази свідчать про те, що Ада чудово пристосувалася до своєї долі, її щоденник демонструє щоденне фізичне та психічне напруження, майже повністю зосереджене на нестерпному страху, що вона більше ніколи не побачить сина. Тобто, з одного боку, жінка пошила синові пару мокасинів, щоб подарувати йому після повернення в Ном, а з іншого написала заповіт на випадок, якщо вона загине.
Чорна стрічка для шкільного підручника Беннета у сумці для єдиного сина. Я бажаю, будь ласка, візьміть все Беннету, що належить мені. Я навіть не знаю, наскільки я була б рада повернутися додому. Це дуже важливе зауваження на випадок, якщо я помру або хтось визнає, що я мертва. Я хочу, щоб місіс Рита Маккаферті подбала про мого сина Беннета. Моя сестра Рита така ж хороша мати. Я знаю, що вона любить Беннета так само сильно, як і я. Я не смію, щоб мій син мав мачуху. Якщо я отримую гроші від керівника цієї компанії, то якщо це буде $1200, дасте їх моїй матері, місіс Отто отримає $200. Але якщо це буде лише $600 компенсації, то дасте їй $100, а решта для мого сина.
Майже через 2 роки перебування на острові, а саме 20 серпня 1923 року, Ада прокинулась від дивного шуму. Жінка кинулася на двір і побачила крізь густий туман корабель, який наближався до острову. Ада швидко побігла на пляж, укутана в саморобну оленячу куртку, аби нарешті побачити обличчя Кроуфорда, Маурера та Галле. Але вже з перших питань про інших членів експедиції від невідомих чоловіків вона зрозуміла, що залишилась єдиною вижившою в цій подорожі. В той момент жінка навіть не уявляла, як їй пощастило вчасно покинути острів, адже уряд у Москві оголосив, що відправить військовий корабель із Владивостока до острова, щоб від імені Росії повернути його, а усіх, хто виявиться на ньому, ув'язнити. У відповідь на це британський уряд відповів, що захоплення Алана Кроуфорда та його супутників буде розглядатися як еквівалент акту війни. Тобто тоді ще ніхто уявлення не мав, що Кроуфорда, як і більшості групи, давно немає в живих, і їхня доля залишається невідомою.
Ада забрала з острова найважливіші речі та кішку Вікторію, яка була єдиною її розрадою. А повернувшись додому, жінка стикнулася з шаленою і невблаганною увагою преси щодо її особи, адже усі репортери жадібно гналися почути її історію та переповісти масам. Тоді ж вона отримала назву «Жінка Робінзона Крузо». Попри, здавалось би, щасливий кінець, жінка отримала менше грошей, аніж очікувалось, а також Стефансон не доплатив їй ні копійки за почуті виживання на острові, які він описав у книзі та видав під назвою «Пригоди на острові Врангеля», з якої він, зрозуміло, заробив пристойну суму грошей. Ада в той період знову вийшла заміж, народила ще одного сина Біллі та намагалась вилікувати туберкульоз Беннета. Вона більше не змогла працювати через власне погане здоров'я, її життя не покращилось, порівнюючи з тим, що було до острову, і з часом жінка стала забутою героїнею. Хоч молодший син Біллі казав, що попри бідність він згадував свою маму як справжню героїню, сильну та відважну, яка подарувала йому хороше дитинство попри все. Ось така на сьогодні вийшла цікава історія. Обов'язково пишіть в коментарях, чи вважаєте, що ви б могли вижити в таких умовах сурової Арктики і чому. Також можете написати про свої здогадки щодо того, що ж сталося із іншими трьома членами групи. А з вами була Sitarka UA і зустрінемось у наступних відео.